Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за сорок. Останнім часом в тренді знімати відосики про те, як робити правильно розминання перед тренуванням. Тож не забарився з відосиком і я. Хай це буде короткий шортс, але тим не менше. На відміну від класичного розминання суглобів, де ви робите рухи тулубом, руками, присідання, даю вам альтернативний варіант розминки з спортивною булавою. Вона якнайкраще підходить для того, щоб розтягнути ваші м'язи на руках, на плечах, на тулубі, додати трошки руху вашому хребту, щоб додати стабільності при подальших силових тренуваннях, а також дасть змогу вашому серцю попрацювати, а легеням подихати. Ще, на мою думку, є важливим той факт, що ця розминка для вас буде цікавою і не, і відрізнятиметься від класичних рухів і вправ, які ви робили до цього. А все, що вам робити цікаво, ви будете робити з більшим задоволенням і більшою енергією. А це, в свою чергу, дасть більший результат. Можливо, не більший, а хоча б кращий. Прошу звернути вас увагу на те, наскільки різнопланові рухи та вправи можна з булавою виконувати. І це дійсно позитивно впливає на рух ваших суглобів, розтягнення ваших зв'язок. І це чудово підготує ваш організм до того, що ви будете робити в наступні тридцять-сорок хвилин. Прошу звернути увагу на цю вправу, яка чудово розігріває вашу поперекову частину хребта. А в нашому віці, коли вже всі назбирали якісь там травми, протрузії чи грижі, це чудова вправа для того, щоб зняти якісь там зажими чи болі. Тому прошу, запам'ятайте цю вправу і використовуйте її у своїх розминочних підходах. Що цікаво, як на мене, що всі ці рухи, всі ці вправи, вони, як і в класичному, класичній розминці, є базовими, простими, не потребують якогось спеціального вивчення, інтуїтивними, і ви їх робите, можна сказати, не задумуючись. Але позитивного ефекту від них, ну, всі сто п'ятдесят відсотків. Тож не ігноруйте спортивну булаву, такий гарний інвентар, який можна користуватися вдома. Дякую за перегляд.